Її під опіку самої Матері Божої. Вони поклали образ на осла, який без усілякої допомоги дійшов до Святої Гори і, як вкопаний, зупинився перед Хіландарським монастирем. Братія благоговійно поставила ікону у вівтар соборного храму. Коли у монастирі помер ігумен, вибори нового супроводжувалися сильним хвилюванням серед братства. Монастир розділився на дві партії. Виникло невдоволення і суперечки. Спори братства були неприємні Богоматері, чиєму імені монастир присвячений. І вона зволила дати справді мирне вирішення. Одного дня братія, зібравшись на утренню, побачила, що образ Триручниці стоїть не на своєму місці у вівтарі, а на ігуменському. Віднісши це на таємні дії еклесіархів, братія віднесла образ у вівтар. Та наступного дня він знову з'явився над ігуменським місцем. Ікону знов поставили у вівтар і вжили усіх запобіжних заходів проти подібного перенесення ікони. Але третього дня ікону знову знайшли над ігуменським місцем. Розгублена братія не знала, що вчинити. Тоді Богоматір явилася одному з монастирських затворників і сказала, що віднині вона сама зволить зайняти ігуменське місце своєю божественною іконою і керувати обителлю. Відтоді в Хіландарському монастирі ігумена не обирають. Там є лише намісник. Іноки отримують благословіння на всі послухи від святої ікони. Чудотворна ікона сімнадцятого сторіччя Всецариця знаходиться біля східної колони соборного храму Ватопедської обителі. Згідно з переказами обительських старців, першим доказом, що образ має спеціальний дар, і є наступна подія. Один юнак зайшов у собор і вирушив до ікони. Раптом обличчя Богородиці блиснуло, і якась невидима сила кинула юнака на землю. Як тільки він опритомнів, відразу ж пішов сповідатися отцям зі сльозами на очах, що жив далеко від Бога і займався магією. Чудотворне втручання Богородиці переконало його змінити своє життя і стати благочестивим.
Ікона чудесно зцілює онкологічні хвороби після акафісту, який співають Богородиці Пантанасі. Саме ім'я ікони Всецариця, Всеправителька говорить про особливу всеохоплюючу силу образу. Вперше явивши свою чудотворну силу проти магічних чарів, Всецариця має благодать зцілювати найстрашнішу з хвороб сучасності. Ікона знаходиться в лаврі святого Афанасія і була написана з приводу такого випадку. Якось у монастирі був голод, що змусив усіх ченців обителі разом із святим Афанасієм покинути монастир. Дорогою святий раптом побачив жінку під покривалом і здивувався, кажучи: «Звідкиля тут взятися жінці, якщо вхід для жінок тут неможливий?» Жінка спитала його: «Куди йдеш ти, старче?» «Ти хто і як зайшла сюди?» – спитав її в свою чергу святий Афанасій. І ще додав: «І навіщо тобі знати, куди я йду? Ти бачиш, я тутешній чернець». «Якщо ти чернець, – продовжувала незнайомка, – ти маєш бути простодушним, довірливим і скромним. Я знаю твоє горе і можу тобі допомогти. Але спочатку хочу знати, куди ти йдеш». Тоді здивований Афанасій розповів усе, і жінка заперечила: «І ти цього не витерпів? Заради шматка хліба ти кидаєш обитель, що повинна бути славною в роді родів? Чи це є в дусі чернецтва? Де ж твоя віра? Вернись, і я допоможу тобі». «Хто ти?» – спитав Афанасій. «Я та, чиєму імені ти присвячуєш обитель». «Я матір Бога твого», – відповіла жінка. «Боюсь повірити, бо ж і ворог перетворюється в образ ангела», – сказав старець. «Чим ти переконаєш мене у справедливості своїх слів?»
«Бачиш цей камінь?» – відповіла незнайомка, вказуючи на камінь поблизу. «Вдар його посохом, і тоді дізнаєшся, хто говорить з тобою. Знай, що з цього часу я назавжди залишаюся домоуправителькою, економісою твоєї лаври». Афанасій вдарив у камінь, і з нього з шумом потекла вода. Вражений чудом, старець хотів припасти до ніг божественної незнайомки, але її вже не було. Святий Афанасій повернувся в обитель і виявив, що усі комори наповнені усім необхідним. Вода ж і досі струменить над цим місцем, де він ударив у камінь. Волею Цариці Небесної в лаврі немає економа, а лише його помічник. Незабаром там була влаштована ікона Пресвятої Богородиці Економіси. Ікона зображує Богоматір, що сидить на троні, і на її грудях Богонемовля Ісус Христос. Обабіч трону стоять святий Михайло Синантський і святий Афанасій у молитовному вигляді. Святий Афанасій тримає в руках зображення своєї лаври. Першообраз цієї ікони, що знаходиться у монастирі Дохіар, написаний у десятому сторіччі. Зберігся переказ про перші чудеса, явлені від цієї ікони. Якось у тисяча шістсот шістдесят четвертому році трапезар на ім'я Ніл, проходячи біля образу вночі із запаленою скіпкою, почув від нього слова: «Надалі не наближайся сюди з запаленою скіпкою і не кіптяв мого образу». Ніл сприйняв ці слова як жарт когось із братії, тому залишив їх без уваги. І далі ходив повз ікону, часто тримаючи в руках запалену свічу. Незабаром він знову почув голос з ікони: «Монах недостойний цього імені. Чи довго ще будеш так безпечно кіптявити мій образ?» При цих словах трапезар осліп. Страждаючи болем в очах, з цілковитою втратою зору, Ніл дні і ночі молився і плакав перед іконою. Раптом він почув голос: «Ніле, почута твоя молитва. Ти прощений, і зір знову дається тобі. Коли отримаєш від мене цю милість, возвісти братії, що я їх покров і захист обителі. Нехай усі православні прибігають до мене в нужді, і нікого я не залишу».
І буде образ мій найменуватися Скоропослушниця, тому що всім, хто прийде до нього, буду являти милість і швидке почуття. Відтоді чимало чудес явила Богородиця через цей образ. Сліпі прозрівали, починали ходити криві, рятувалися з полону і здійснювалося багато чудесних явлень і зцілень для тих, хто звертався до цього образу.
Εξάγαγε εκ φυλακής την ψυχή μου.